Чи є якісь обмеження, що саме ресторан може доставляти, а що ні?
Насправді, от я зараз намагаюся згадати, та ні, як таких обмежень немає. <laughs> Більше того, мені згадується історія, коли ми з Києва, з одного київського закладу, доставляли тарганів, вже приготованих тарганів, але тим не менше, до речі, доставляли аж в Дніпро. Тому ні, обмежень немає. Обмеження тільки там по вазі. Умовно, якщо у вас заказали страв на більше ніж п'ятдесят кілограмів, то треба вже викликати двох кур'єрів.
Угу. Да, я читала, що там було обмеження до двадцяти кілограм, вже п'ятдесят?
В окремих випадках, так.
В окремих випадках. Окей, добре. А якщо в мене доставлення більше, ніж п'ятдесят, це два окремих буду викликати кур'єр?
Та, два окремих кур'єра, саме так.
Окей, добре, добре, дякую. А я як людина, яка жодного разу не підключала будь-яких кур'єрів доставлення, знаю, що є агрегатори, а, і є оце Uklon. Я починаю з цим розбиратися і не можу зрозуміти, чим відрізняється от водій доставлення. До мене приїжджає водій, да, доставлення, а є ще й кур'єри доставлення. Яка між ними різниця і взагалі хто як там бере замовлення, як це працює? Трошки тут розкрити.
Угу. Зрозуміло. Дивись, в нас в цілому є там три типи виконавців.
Угу.
Е, є виконавці, я думаю, ви всі їх бачили, це е, люди на мопедах з нашими рюкзачками. Це прям спеціалізовані кур'єри, котрі займаються там суто доставкою на мопедах.
Угу. Угу, угу.
Є другий тип виконавців, це люди на автівках, котрі так само займаються суто доставками, тобто вони на автомобілях возять доставки.
Угу.
І є третій тип виконавців, це люди, котрі ситуативно виконують наші доставки, тобто вони е, возять як і людей в нашому ride-hailing сервісі Uklon, так і виконують доставки. Тобто в нас є там три типи виконавців.
Угу.
Зазвичай, якщо ми кажемо про хоріку, про заклади, найчастіше до вас буде приїжджати, хоча в залежності від того, де ви знаходитесь, але найчастіше це саме там мопеди з рюкзачками.
Мопеди. Угу.
Але тут ще є диференціація по відстані.
Угу.
Тобто в нас немає ніяких обмежень по дистанції доставки. Тобто, умовно, якщо ви, якщо ви знаходитесь в центрі Києва, а вас замовили десь там, хтось з Троєщини, наприклад, то до вас приїде саме автівка, тому що там це така дистанція, на мопеді не дуже зручно, тому на автівці.
Угу, угу. Окей, дякую, цікаво. Я просто бачила, що у нас в Дніпрі поки що не так багато кур'єрів, а саме з рюкзачками. А ось в Києві вони є. То мені стало дуже цікаво, як, як, яка між ними різниця.
Так.